Усім доброго вечора. Ми починаємо розбір другого туру Всеукраїнської юніорської та дівочої олімпіад з інформатики. Почнемо ми з найлегшої задачі на цьому турі, з задачі А, і нам її розкаже Денисов Костя.
Умова задачі А. Дана функція f від xy, яка дорівнює кореню з x мінус a в квадраті плюс y мінус b в квадраті плюс корінь із x мінус c в квадраті плюс y мінус d в квадраті. Метою задачі було знайти мінімум функції f від xy. Перейдемо до ідеї задачі. Помітимо, що перша частина цієї функції, тобто корінь, це відстань від точки xy до точки AB. Аналогічно, друга частина функції – це відстань від точки XY до точки CD. Тоді логічно розглянути всі варіанти розташування точки XY відносно точок АБ та CD. Перейдемо до випадків. Перший випадок – це коли точки АБ та CD співпадають. Ну, тоді, очевидно, можна помітити, що мінімум функції буде 0, оскільки функція сама по собі невід'ємна, як сума двох коренів. Тобто, якщо 0 досягається, то це буде мінімум функції. Перейдемо до другого випадку. Так, нехай точка XY належить відрізку, що сполучає точки АБ та CD. Тоді f від XY буде дорівнювати відстані між точками АБ та CD. Тобто перейдемо до випадку номер 3. Нехай ці точки утворюють трикутник. Тоді з нерівності трикутника отримаємо, що сторона, ну, що функція, що відстань між точками АБ та СД буде менше, ніж сума ось цих відстаней між точками АБ та XY та XY та CD. Тоді у цьому випадку ми не знайдемо мінімум функції, оскільки ми вже знайшли точки, в яких якби відстань, ну, ось це досягається, ось ліва частина нерівності. І випадок 4, тут точка XY належить прямій, що проходить через точки АБ та СД, але не належить сам відрізку, що сполучає ці точки. Тут аналогічно ми можемо побачити, що що знову ми в цьому випадку сума відстаней буде менше, ніж вже знайдена нами. Тобто ми можемо зробити висновок, що мінімум функції дорівнює f в точці АБ і дорівнює відстані між точками АБ та СД. І ось приклад реалізації.
Це весь розбір задачі А, може, є якісь питання?
Схоже, що питань немає, тому ми переходимо до наступної задачі. Наступні дві задачі це іде, нам розкаже Баренблат Ігор.
Супер, вибачаюсь. І так, починаємо розбір задачі Федерації ООП. Умова задачі наступна. Задано дерево. Два гравці по черзі роблять ходи. На своєму ході гравець обирає певний зв'язний підграф, множину вершин зв'язну. Причому ця множина має містити непарну кількість вершин і видаляє з графу ці вершини з множини та суміжні ребра. Програє той, хто не може зробити свій черговий хід. Потрібно визначити переможця при оптимальній грі обох гравців. Розглянемо випадок, коли кількість вершин графу не парна. Парна, точніше, перший випадок. Стверджується наступне, що коли кількість вершин графу парна, завжди перемагає другий гравець при оптимальній стратегії. Чому це так? Можна помітити, що після кожного ходу будь-якого з гравців парність кількості вершин графу змінюється. Другий гравець на своєму ході завжди може видалити хоча б одну вершину, оскільки, як ми помітили, парність змінюється, і на ході другого гравця завжди кількість вершин буде непарною. Другий гравець може видаляти, наприклад, одну будь-яку вершину, як ми вже сказали, він завжди зможе це зробити. І при такій стратегії він завжди виграє. Чому? Тому що початкове значення n кількості вершин парне, і кінцеве значення 0 кількості вершин теж парне. Тобто кількість ходів завжди буде парною і переможе другий гравець. Є питання? Якщо що, задавайте питання до чату. А тепер переходимо до рішення, коли n не парне. При n непарному кількості вершин графу завжди може перемогти перший гравець наступним чином. Він просто видалить, наприклад, вершину з номером 1, і після цього гра перейде до симетричної ситуації, коли кількість вершин графу парна, а він опиниться у виграшній ролі, у ролі другого гравця. Також, наприклад, він може видалити одразу весь граф з усіма вершинами. Це і переможе за один хід. Теж можливий варіант. Ось приклад реалізації. Достатньо лише считати значення n та відповідно від його парності, залежно від його парності, вивести відповідь. Є питання по цій задачі?
Схоже, що питань немає, так? Супер. Тоді переходимо до задачі D. Задача D – дівчата та хлопці. Тут я трохи помалюю, не тільки використаю презентацію, щоб вам було зрозуміліше. І так, умова задачі дівчата та хлопці. Задано певний масив з n елементів, масив називається D. Також задано два числа A та B, такі, що A плюс B дорівнює n. Задачею було знайти кількість таких цілих чисел x, що кількість елементів з масиву D, які більше за x, буде рівною A, а кількість елементів з масиву D, які відповідно менші або рівні за x, буде рівною B. Тобто, типу, нам потрібно знайти кількість різних таких x, що, розділивши масив на менші рівні числа за x та більші числа за x, ми відповідно отримуємо A чисел та B. Так, тепер я трохи помалюю. Давайте відсортуємо всі елементи масиву D і умовно розглянемо їх на числовій прямій від 0 до нескінченності. Тут десь буде значення D1, D2. Окремо визначимо значення db-1 з індексом b-1, d з індексом b, dn-1. Що можна помітити? Що при виборі числа x з проміжку від db-1 до db, при виборі такого значення x, завжди тут x рівно b елементів будуть менше рівні за x, і відповідно всі інші a елементів, n-b іншими словами, відповідно всі інші n-b елементів будуть більшими за x. При виборі x лівіше від цього проміжку, десь тут, менше ніж b чисел, менше ніж b елементів з масиву, будуть менше рівними за x. Відповідно, при виборі x правіше, занадто багато чисел будуть менш рівними за x. Тож, ми можемо помітити наступне. Відповідь рівна довжині цього проміжку від b-1 елемента до b після сортування елементів масиву D. Чому це так? При x меншому за d b-1 кількість елементів менше рівних за x не перевищуватиме b-1, а отже, ніколи не задовольнить умову задачі. При d більше рівному за db, при x більше рівному за db, кількість елементів більших за x ніколи не перевищуватиме a-1, що теж ніколи не задовольнить умову задачі. Як я вже сказав, і ми помітили, при x з проміжку від db-1 до db не включно, Елементи лівіше від d0 до db-1 будуть менше рівними за x, а елементи db і до кінця масиву до dn-1 будуть більшими за x. Вони задовольняють умову задачі, необхідну умову задачі. Тож, рішення достатньо просте виходить. Можна відсортувати всі елементи масиву та вивести бетий елемент мінус b-1. Якраз довжина намальованого було проміжку. Є питання по цій задачі? Схоже, що питання.
Схоже, що питань немає, тому ми переходимо до наступної задачі. Задача є, і нам її розкаже Бочок Владислав.
Отже, задача Д – лицарі та брехуни. Згадаємо умову задачі. Всього є n людей, кожен з яких є або лицарем, або брехуном. Лицарі завжди кажуть правду, а брехуни завжди брешуть. Перша людина стверджує, що всі люди з номерами кратними 2 – брехуни. Друга стверджує, що всі люди з номерами кратними 3 – брехуни, ну і так далі. N-1 людина стверджує, що всі люди з номерами кратними n – брехуни. Єдина людина, яка нічого не каже, це n. Ну і потрібно знайти мінімальну і максимальну кількість лицарів. Для розв'язання задачі скористаємось декількома твердженнями. Отже, якщо всі люди з номерами кратними і плюс 1 брехуни, то людина з номером і лицар, в іншому разі брехун. Так як і та людина говорить тільки одне твердження і говорить, що всі люди з номерами кратними і плюс 1 брехуни, що в цій умові виконується. Отже, вона говорить правду, тому вона лицар. А якщо вона сказала неправду, то вона брехун. Також скажемо, що якщо і та людина брехун, то це ще не означає, що всі люди з номерами кратними і плюс 1 лицарі. Дійсно, якщо вона збрехала, то може таке бути, що декілька людей із них брехуни, але не всі.
Тому це твердження вірне. Також скажемо, що для того, щоб дізнатись тип людини з номером і, достатньо знати типи людей з номерами більше за і. Тобто і плюс 1, і плюс 2 і так далі до n. Ну і розглянемо якийсь приклад. Нехай ми знаємо типи людей більше за 3, тобто 4, 5 і так далі до 12. Буквою L позначені лицарі, а буквою Б – брехуни. І тоді, якщо ми хочемо дізнатись тип людини з номером І, в нашому випадку 3, то нам достатньо розглянути всіх людей з номерами кратними і плюс 1, тобто 4. Це будуть люди 4, 8 та 12. Людина під номером 4 – брехун, людина під номером 8 – лицар і людина під номером 12 – лицар. Тому ми легко можемо зробити висновок, що третя людина буде брехуном, так як всі люди, про яких він говорить, не є брехунами. Отже, тоді також помітимо, що єдина людина, для якої ми не можемо застосувати цю логіку, це людина під номером n, так як вона ні про кого не говорить і є людиною з найбільшим номером. Тому теоретично вона може бути як лицарем, так і брехуном. Отже, тоді розглянемо рішення задачі. Знаючи тип останньої людини, чи вона є лицарем чи брехуном, можна відновити всіх інших людей, всі типи інших людей. Тому, якщо сказати, що остання людина є лицарем, то можна сказати, що n-1 людина, дізнатися її тип і так далі. Для цього ми створимо масив, скажемо, що всі люди з номерами від 1 до n будуть лицарями. Потім розглянемо останню людину і задамо їй тип або лицар, або брехун. Розглянемо ці два випадки. Ну і потім перевіримо умову, що всі люди з номерами кратними і плюс 1 будуть брехунами. Отже, якщо ця умова не виконується, то тип ми не змінюємо, а якщо виконується, то кажемо, що ця людина вже брехун. Рахуємо кількість лицарів і отримуємо результат. Тому ми зробимо цю операцію для останньої людини з типом брехун і з типом лицар. І в залежності від запиту виведемо мінімальну або максимальну кількість. Чи є якісь питання?
S дорівнює n поділити на 4 плюс 1. В k дорівнює 1 можна використовувати формулу. Так, дійсно, задача має рішення в формулі. Можна аналітично скористатись цими же міркуваннями, якщо йти з кінця до першого, і сказати, що не потрібно навіть рахувати і перевіряти всі типи, а просто вводити формулу. Але дане рішення також буде проходити на повну кількість балів. Чи є ще якісь питання? Здається, немає.
Здається, питань немає. Тоді ми переходимо до наступної задачі, найскладніша на цьому турі. Це задача Б, і нам її розкаже Абдулаєв Андрій.
Всім привіт, видно все, сподіваюсь. Отже, наша задача – це задача Б, Толя і чудові сторінки. Давайте перейдемо до умови. Нагадаємо умову. Якщо формально подивитися на умову, то фактично нам просто потрібно знайти кількість чисел на заданому діапазоні від А до Б, які задовольняють наступним умовам, що у них всі цифри знаходяться у порядку не спадання, тобто кожна наступна цифра більше або дорівнює попередній. Ну, спочатку розглянемо рішення, яке набирає 10 балів, це третина від всіх балів, це повний перебор. Ну, зрозуміло, що нам достатньо пройтись по всім числам від А до Б включно, простим циклом, який просто буде перевіряти, чи задовольняють вони нашій умові. Тобто просто дивимося по всіх цифрах, починаючи з останньої, і дивимося, чи попередня цифра менше або дорівнює останній. Якщо в якийсь момент ця умова не виконується, то просто переходимо до наступного числа. Якщо ж умова виконується для всього числа, то наша відповідь збільшується на одиницю.
Ну, от, наприклад, розглянемо такий код мовою C++, який просто проходиться від А до Б. І тут у нас розглядається цифра C, яка спочатку для неї ставиться максимальне обмеження в 10. Очевидно, що у нас немає цифр, які більші або дорівнюють 10. І ми просто проходимо по всіх числах і дивимося, чи задовольняють вони умові. Якщо так, то збільшуємо наш лічильник ans на одиницю. Після цього його просто виводимо. Таке рішення набирає 10 балів, але зрозуміло, що воно не буде проходити всі тести, оскільки у нас обмеження на вхідні дані 10 в 12. Тому ми можемо розглянути кількість чисел на проміжках від 1 до 10 в n і приблизно оцінити відповідь для n, чому вона дорівнює. Ми можемо побачити, наприклад, користуючись програмою цього перебору, що для n дорівнює 2 у нас відповідь буде 54, для n дорівнює 3 вона буде становити 212 і так далі. І це у нас показано на цьому слайді. І можна помітити, що для кожного наступного n у нас відповідь збільшується у меншу кількість разів, ніж попереднього разу. Нам недостатньо цього, нам не обов'язково це доводити, просто достатньо це помітити і припустити, що так воно і буде, і спробувати написати програму із алгоритмом, який перебирає всі числа, які задовольняють цій умові, і перевірити, чи буде він проходити обмеження на час. Якщо ми припускаємо, що кожного разу ми навіть будемо збільшувати число втричі, то це означає, що для n дорівнює 12 відповідь буде порівняна з 10 в шостій. Тобто це нас задовольняє. Тепер перейдемо до алгоритму перебору відповідей. Нехай у нас є якась рекурсивна функція від числа x, натурального числа, і вона, по-перше, ми припускаємо, що вона визивається для цього числа x тільки якщо x у нас це чудове число, і тому вона збільшує нашу відповідь на одиницю, якщо x у нас лежить на заданому проміжку. Потім ми говоримо, що ця функція викликається повторно, рекурсивно для всіх чисел виду x помножити на 10 плюс c. Причому зрозуміло, що це, тут помилка, тут c, це набуває значень всіх цифр більших або рівних за останню цифру x. Це означає, що до числа x ми просто справа дописуємо ще одну цифру, причому ця цифра буде більше або рівна за останню цифру числа x.
І ми робимо return, якщо у нас x більший за b. Тобто, якщо ми вже всі наступні числа будемо отримувати більші за b, то нам просто не потрібно робити ось цю дію. Не потрібно ще раз викликати функцію. Можна оптимізувати і виходити з функції, якщо кількість цифр x більше або вже більше за кількість цифр, більше або рівна за кількість цифр b. Цей варіант також нас влаштовує. Тоді функція буде викликати стільки разів, скільки чудових чисел у нас знаходиться на діапазоні від одиниці до b помножити на 10. Чому саме так? Ну, зрозуміло, що вона буде перебирати всі чудові числа, починаючи з одного, і при цьому, коли у нас чудове число вже більше, ніж b, але при цьому менше, ніж b помножити на 10, то ми просто за цією умовою виходимо з циклу і тому вже не будемо отримувати число, яке більше за b помножити на 10. Таким чином, така програма має набирати повний бал. Ну, розглянемо код цієї програми. Тут у нас функція go якраз і буде цією рекурсивною функцією від аргумента x. Тут ми бачимо, що вона просто повторює все, що було написано на попередньому слайді, всі дії. Ну і цю функцію початково потрібно викликати для всіх цифр, окрім нуля, оскільки у нас число не може починатися на 0. І ось цей лічильник ans, який у нас спочатку дорівнює нулю, ми його просто вводимо в кінці. Є також альтернативне рішення, яке використовує динамічне програмування. Для цього нам достатньо зберігати масив counter від ij, яке дорівнює кількості чудових сторінок з останньою цифрою і з певною кількістю цифр. Це означає, що цей масив ми будемо оновлювати, коли збільшуємо кількість цифр на одиницю, де j у нас дорівнює нулю, якщо ми зберігаємо всі числа, 1, якщо тільки ті, у яких префікс більше або рівний за префікс А, і 2, якщо префікс менше або рівний за префікс Б. Але таке рішення, хоча й буде працювати оптимальніше, воно не буде написане простою мовою, воно буде дуже громістким і там можна дуже легко помилитися. Тому, в принципі, тут було більш, мабуть, було більш доцільніше писати попередній варіант із рекурсивним перебором. Ну і також, мабуть, варто помітити, що обмеження на 10 в 12 було обрано таким чином, щоб рекурсивний перебор проходив на 100 балів, в тому числі мовами Python та Java, де рекурсія зроблена повільніше.
Ну і тепер трошки статистики, кого воно цікавить. У нас, якщо n – це кількість балів за задачу, то 0 набрало 46 учасників, від 0 до 10 – 34 учасники, рівно 10 набрали 38 учасників. Найменш популярний бал – це від 10 до 30, коли рішення проходить великі тести, але не всі, це всього 8 учасників. І останній варіант, коли задача набирає повний бал, це 30 балів. На такий бал її написали 45 учасників. На цьому все. Якщо у вас є якісь питання, можете їх задавати.
Схоже, що питань немає, і тоді ми з вами прощаємося. Дякую, що дивилися розбір. Це був другий тур Всеукраїнської юніорської та дівочої олімпіади з інформатики 2021 року. Третій тур буде в січні-лютому. Ми поки що не знаємо, в яких саме датах, але як тільки ми визначимося, ми дамо про це знати. Всім дякую, всім до побачення. Стрім.